Моє місто унікальне, історичне, духовне, мудре, найрідніше. Тут мій дім.
Доброго дня! Сьогодні я доручаю Валерії провести мандрівку нашим містом.
Діти нашого міста мають величезний простір для свого дозвілля.
Уся наша позашкільна родина вітає рідне місто зі святом.
Зі святом, рідне місто! А в бібліотеці можна не лише знайти свою улюблену книгу, а й просто відпочити.
Дороге моє рідне місто, вітаю тебе з днем народження!
Наше місто творче в усіх напрямках мистецтва.
Творчі та талановиті діти вітають усіх дунаївчан з Днем міста!
Тсс, кипить творча робота, не будемо заважати. В наших школах весело, гамірно та цікаво. Рекомендую усім.
Сьогодні освітянська родина приєднується до привітань з нагоди дня народження міста Дунаївці.
Наше місто тихе та спокійне, бо мужні, сильні, професійні, віддані своїй справі люди завжди на варті.
Ми тут, і отже наше місто в безпеці.
12-та державна пожежно-рятувальна частина вітає усіх з Днем міста. Слава Україні!
Мабуть, не випадково, що люди, наділені даром любити ближнього, обирають саме професію лікаря. Адже бути лікарем – це перш за все любити людей, вміти їх вислухати, зрозуміти і врятувати.
Від імені усієї медичної спільноти Дунаєвецької багатопрофільної лікарні вітаємо жителів міста зі святом!
А ще у нашому місті є ворота у майбутнє. Це спорт. Хочеш дати волю емоціям? Приходь на стадіон.
Шановні донеччани, шановні друзі, від імені футбольної команди «Епіцентр», від імені всіх спортсменів вітаємо всіх з святом, бажаємо всього найкращого. Слава Україні!
Героям слава!
А тепер можна і горнятко чаю випити.
Дорогі дунаївчани, вітаю вас з Днем міста, бажаю мирного неба, процвітання нашим дунаївцям, добра та злагоди.
Ну як, сподобалася тобі екскурсія містом?
Так.
Шановні, дорогі мої дунаєвчани, шановні гості міста, сьогодні виповнюється 619 років нашому місту Дунаївці. Це свято об'єднує всіх, хто народився, хто проживає тут, у нашому мальовничому затишному містечку. Але у цей надскладний для нас, для нашої країни час, ми у спільній молитві звертаємось до Бога. Ми просимо миру для нашої країни. І сьогодні я бажаю кожному з вас здоров'я, наснаги та незламної віри в нашу державу Україна. А наше місто нехай залишається завжди затишним, комфортним, де можна радіти сонячним променям, відчувати наснагу і прагнути якнайкращого. Ми неодмінно переможемо. Все буде Україна!